Скажіть мені, будь ласка, як у вас ходять автобуси? Ну, у мене просто препаршиво. Ні, ну ми просто сиділи, чекали на автобус після танців, я просто на танці хожу. Ні, вони не вирішили нам сказати почекати 5 хвилин. Ну, окей. Бо чекати 5 хвилин — це в Німеччині не проблема. Але ми його не побачили на екрані. А там було найменший поїзд через 20 хвилин. Ні, ну це вже ненормально. Ну і я така вирішила: ні, давайте підемо. На S-Bahn виявляється, той автобус тоді не їхав, вони це навіть не написали, їм не проблема. Ну, блін, напишіть. А ще інше, я колись така стою, чекаю на мій S-Bahn, а біля цього стоїть ще один S-Bahn. І ви знаєте, скільки на нього чекати? Майже 12 годин. Ні, ну я не розумію. S-Bahn — це просто такі електрички. Ну я не розумію, ну реально, люди, хто таке робить? А напишіть, як ви ходите автобуси.